Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми зрозуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі, бо Ти єси просвічення душ і тілес наших. Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: я є хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, а волю того, хто послав мене. Ось така воля того, хто послав мене, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.